Ось стоїть ця плитка, яку я робив трошки раніше. <clears throat> Скажу так, що результатом я не задоволений. Ну, цією новою плиткою, що я робив через те, що не додавав пластифікатор. Це ось ці свіженькі, які я сьогодні зранку розформував, це я зробив сам. Таке ось, ну не зовсім квадрат вийшов, але тим не менш. Це стоїть Даша. Це ось чекає весни. Є ось ще в мене таке от заливав я, о, примерзло. Пробував вазони. <clears throat> Е, фігня повна, хотів сказати трохи друге. Щось не сильно мені подобається. Даже таке ось є. Треба вібростіл. Як я не вібрірував, все одно лишаються пори. Треба вібростіл.